А, горе мені горе. Прийшов я додому, а там, ой лишенько, мій улюблений стільчик поламаний. Мабуть, знову Маша приходила в гості і каталася на ньому. Допоможіть мені, дітки, будь ласка, зробіть мені новий стільчик.
Для роботи нам потрібен пластилін, стека та дощечка. Я обрала пластилін фіолетового кольору, ви можете взяти будь-який колір. Беремо стеку і ділимо шматочок пластиліну на 6 частин. Одна має бути трошки більша, а інші поменші. 1, 2, 3, 4. Це наші ніжки будуть у стільчика і спинка. Раз, раз. Зайвий прибрали. Всі шматочки кладемо в бік. Беремо той, що ми отрізали перший, він був найбільший. Розминаємо в пальчиках, скочуємо шар коловими рухами. Скатали шар, тепер його приплюснули. Взяли в пальчики і надали йому форму квадрата, щоб він був не круглий, а квадратний. Для цього притиснули сторони. Подивіться. Ось. Схожий на квадрат. Далі беремо ті шматочки, що ми відрізали на ніжки. Розминаємо в пальчиках, скочуємо стовпчик, тільки не тоненький, наче стільчик не буде стояти. Подивіться, одна, другу розминаємо, скочуємо. І так ми скочуємо всі 4 ніжки. Ось подивіться, у нас вийшли 4 ніжки для стільчика. Тепер беремо нашу сідушку і прикріплюємо ніжки по кутам. Один кут, другий кут. Тільки притискуємо міцно, щоб вони не відпали.
Погляньте, ось у нас уже готова табуретка. А для того, щоб був стільчик, нам ще треба зробити що? Правильно, бильце. Ось у нас є дві частини. Беремо одну, ділимо навпіл і скочуємо стовпчики. Тільки вже трошки більші, ось так. Розкочуємо і міряємо, щоб вони були однакові. Ось у мене вони однакові. Тепер беремо і прикріплюємо їх позаду стільця з одного і з другого боку. Тепер у нас ще залишилась спинка між ними. Беремо останній шматочок пластиліну, розкочуємо, тільки не тоненько, а ось так товстенька ковбаска. Приплюскуємо пальчиками і кріпимо позаду спинки. Ось так. Погляньте, який гарний та зручненький стільчик у нас вийшов. Я думаю, ведмежаткові буде дуже зручно на ньому сидіти.
Ура! Тепер в мене є новий стільчик. Дякую, малята. Але зробіть мені їх побільше, бо Марійка часто заходить в гості і може знову зламати. Чекаю з нетерпінням. До побачення!